Основні причини здуття кишківника. Перше – це низька кислотність шлункового соку. І тут дуже часто люди роблять неправильний висновок щодо кислотності. Вони думають, що якщо не переносять кисле, то це в них високий рівень кислотності. Але це не так. Це лише свідчить про те, що в них є проблеми зі слизовою, подразнена слизова шлунка, може пошкоджена. І тут треба відновлювати слизову і налагоджувати травлення. Наступна причина – це дефіцит ферментів підшлункової залози, коли страждає підшлункова внаслідок хронічного запалення, хронічного панкреатиту або внаслідок порушеного жовчовідтоку, коли є застій жовчі, коли є проблеми з жовчовідтоком, з жовчним міхуром, каміння, поліпи, сладж, це осад або завис в жовчному міхурі, то завжди буде страждати підшлункова залоза, і це теж призведе до того, що буде порушено травлення, їжа не буде якісно перетравлюватися, і внаслідок цього буде порушено мікробіоту у кишківнику, будуть розростатися патогенні, умовно патогенні бактерії, грибки, паразити, просто патогенні гнілосні бактерії. І це теж буде посилювати здуття, посилювати дефіцит і призводити до інших проблем зі здоров'ям. І ще одна причина – це непереносимість або чутливість до певних продуктів. Наприклад, до молочних продуктів, або до глютену, або до інших продуктів. У кожної людини є свій перелік чутливості до певних продуктів, і ви повинні його знати. Є такий діагностичний тест, який називається елімінаційний діагностичний тест, і це не пошук антитіл до їжі. Можна такий аналіз не здавати на чутливість до продуктів, на харчову чутливість до продуктів різних. Краще зробити елімінаційний діагностичний тест, я про це дуже часто розповідаю на своїх інтенсивах. І також є ще одна причина – це стрес. Хронічний стрес теж буде впливати і на виробку ферментів шлунково-кишкового тракту, буде уповільнювати вироблення ферментів, і це призведе до порушення перетравлення їжі, до порушення мікробіому і до здуття. І дуже часто на стресі ще може розвинутися синдром подразненого кишківника, коли кишківник реагує на всі ваші емоції.